Я говорю, а ви мене не чуєте, да? Ще раз всіх вітаю. Сьогодні у нас п'ятниця, 11 липня, і сьогодні ми підбиваємо підсумки по тижню, подивимось, що і як у нас тут працює. Ну, давайте спершу почнемо з фундаменту. Як ми вже говорили з вами в понеділок, тиждень у нас взагалі лайтовий. Єдині такі, да, більш-менш важливі новини були по Новій Зеландії, по Австралії, це з приводу ставки. Нова Зеландія ставку знизила, Австралія залишила без змін. В цілому більше у нас якихось важливих новин не було. Навіть ті події від ФРС, де там були протоколи публікації ФОМС в середу ввечері, ми також з вами говорили, що там нічого серйозного не варто чекати, тому що це просто констатація того, що вже було зроблено. Тому, в принципі, ринки без якихось реакцій. А сьогодні із цікавого, що може бути, ну, якщо ви торгуєте канадський долар, то, звичайно, на ці новини звертаємо увагу, це ринок праці, тобто рівень безробіття. Бачимо, що, ну, згідно прогнозів, має підвищитись, ну, принаймні чекають, що зросте. Це погано, відповідно, для економіки, і це дасть, може, в якийсь момент стимул для можливого зниження канадського долара, тому що якщо зростає безробіття, треба стимулювати економіку, відповідно, треба якісь заходи приймати для того, щоб її розвивати. А це зниження ставки і, відповідно, зниження валюти. Тобто ось така логіка в відпрацюванні новин і послідовній, да, ну, логіці, що може бути далі. Тому обов'язково, якщо торгуєте канадський долар, на це звертайте увагу. Все інше, ну, в принципі, без якихось серйозних, принаймні вже все, що могло б вийти, вийшло, і ці всі показники незначні. А що в нас є по графіках? Ну, ми з вами говорили, да, пам'ятаєте, в понеділок ми говорили, що якщо і лонги брати, то дуже уважно, дуже обережно, тому що ну, набирають оператори продажі, і це все десь може обернутися потім якимось глобальним зниженням вниз або корекцією. Ну і так ми бачимо, поки що відбувається. Євро ніби від зони робить спроби виходу, ось тут, ось тут, ось тут, але потім тиск все ж таки є, і пара впала вниз. Зараз торгується в межах зони. Знову таки, не виключаємо, що це зростання ще може статися, безумовно. Тим більше, що цей тиждень завершується сьогодні, і цікаво подивитись, на нові позиції операторів, які ми побачимо вже з понеділка. Сьогодні вони відзвітуються, ну, мається на увазі CFTC звіти з'являться. І з понеділка ми це все подивимось. Тому про ці лонги також не забуваємо, вони можуть бути, однак, повторюсь, враховуючи все вище сказане, що ще було в понеділок, ми з вами обговорено, це ті графіки по індексу долара, де ми тестуємо довгострокову сильну лінію підтримки, вони можуть натякати на те, що дійсно долар може далі зміцнюватись, і всі інші, відповідно, проти нього будуть падати. Тому якщо лонги, то дуже-дуже обережно, можливо, мінімальними об'ємами. Зараз, принаймні, пара перебуває в межах зони підтримки, тоді лише після виходу і закріплення, знову-таки нового закріплення, тому що всі попередні варіанти у нас не працюють, тобто треба знову вийти, знову закріпитись і потім якісь спроби робити. Тому дуже уважно. Фунт так само, як і євро, ну також так само падає, да, поки що торгується в межах зони. Для того, щоб якісь позиції на шорт набирати, треба пройти цю зону вниз, зробити закріплення під неї, і потім вже реалізуємо цей сценарій. В понеділок про нього також говоримо. Ну і так само на рахунок лонгів, да, якщо якісь робити, то дуже обережно, враховуючи можливе зміцнення американського долара. Пара долар-єна. Тут у нас цікава річ відбулась. Ми отримали ось цю штуку, да, ми отримали вихід зони вниз, і зараз йде закріплення ось тут. Тому можна технічно розраховувати на реалізацію подальшого зниження. Пам'ятаємо про червоний рівень, якраз знову він тут себе відпрацював. Тому дуже уважно, якщо є шорти якісь робити, то напевно до червоного рівня, або якщо сюди, то тут обов'язково стаємо в беззбитковість. Далі, Австралія. Ну, це та пара, яка здивувала всіх, напевно, цього тижня. Саме мається на увазі, ставку не знизили, як всі розраховували, як на ринках очікували. Відповідно, ми отримали технічний вихід сюди, закріплення, зростання. Ну, в принципі, все це пройшло. А далі що? Далі торгуємо в зоні, а там уже з понеділка або ось такий варіант, або ось такий варіант. Будемо дивитися, в залежності від того, які там у нас позиції по операторах. А так, ну, якщо відпрацьовували це зростання, тоді можна просто відпочивати, тому що, в принципі, кінець тижня, ну, що тут ще чекати. По Новій Зеландії все підвішена пара висить. Мені, як я вже казав, не подобається. Тут просто можемо від цього рівня бігати або вгору, або вниз, тому дуже уважно до цього ставитися. Або просто чекайте конкретного заходу або сюди, або звідси, там вже лонги, да, або звідси шорти. Ну, в будь-якому випадку, напевно, краще дочекатися якоїсь конкретики. Долкат. У нас іде ось в цьому сценарії відпрацювання. Да? Ну, якщо сьогодні виходять якісь негативні новини для Канади, тоді канадський долар може впасти, і, відповідно, американський на його фоні може зростати. Тому, ну, принаймні зараз ми торгуємось над цією зоною, а це означає, що ми маємо право на реалізацію цього сценарію. Чи він буде реалізований сам, ну, технічно чи ні, на 100%, це вже нам покаже життя. Однак технічно в нас є всі шанси сюди підніматися.
Тому, якщо ви стоїте в позиціях на купівлю американського долару проти канадського, значить, або тут профіт, або тут профіт, і обов'язково пам'ятаємо про беззбитковість. Контролюємо свої ризики. По нафті. Що у нас по нафті відбувається? У нас є вихід тестування закріплення, тобто цей сценарій, продовжуємо про нього говорити, він у нас може реалізуватись. Технічно так воно все в нас виглядає. Стосовно нафти є останні новини. Ось тут, до речі, сьогодні ще Міжнародне енергетичне агентство буде збиратись. Там якісь питання будуть обговорювати. А по ОПЕК, ОПЕК бачить високий попит на нафту. Світовий попит на нафту до 50-го року виросте майже на 19,2 мільйонів барелів на добу до 123 мільйонів барелів. А країни ОПЕК плюс до 50-го року наростять пропозицію нафти на 15 мільйонів барелів на добу до 64 мільйонів, а долю на ринку з 48% до 52%. ОПЕК очікує зростання попиту на нафту у світі на 18,5% до 50-го року від рівня 24-го року майже на 123 мільйони барелів на добу. Нафта і газ займатимуть більше половини енергобалансу у світі протягом найближчих 25 років. Частка нафти, газу та вугілля в енергобалансі світа лише трохи стала, точніше, лише трохи нижчою, ніж у 60-му році. Ну, це заявив генсек ОПЕК. Коротше кажучи, ну, до чого ці всі новини, там про можливе зростання, нарощення видобування. Це все зі свого боку говорить про ось таку ситуацію, про подальше зниження. Ось ці моменти про те, що попит зростає, це говорить нам про таке. Можливо, просто ось такою усною, да, мовою намагаються підтримувати ціни. Можливо. Залишаємось на техніці. Техніка може у нас зробити ось такий варіант, принаймні ми торгуємося над важливою зоною і від неї можемо відскокувати вгору. Якщо ще якась геополітика додасться, тоді це все підвищить ціни. В іншому випадку, враховуючи те, що ОПЕК буде нарощувати видобування, чекаємо ось сюди. Ну і плюс ми з вами давно ще колись дивились, да, можна зараз подивитись. Ми з вами дивились таку штуку, як контанго та беквардація, пам'ятаєте? Беремо нафту, беремо її ф'юч, беремо, ось тут є крива. Ось, форвардна крива. Форвардна крива йде у нас вниз. Тобто це говорить про те, що в нас присутня беквардація, а це означає, що майбутні ф'ючерсні контракти, вони коштують дешевше, ніж поточні діючі ф'ючерсні контракти. Ну і дивіться, наприклад, там йде мова від генсека про 50 рік, принаймні форвардна крива на 35 рік навіть говорить нам про те, що ціна може бути близько 60 доларів за барель. А у нас зараз ціна з вами 66. Тобто, як би там не було, це якесь поступове зниження. Ну, звичайно, це буде ось так.
І кінцева там ціна зараз близько 60 доларів. Тому глобально на перспективу нафта в майбутньому може ще дешевшати. Якщо, ну, вас стосується якісь, якщо вас цікавлять якісь суто спекулятивні позиції, ну тоді тут уже можна їх шукати між цими зонами, їх відпрацьовувати. Далі у нас, ну, по газу так само все без змін. Чекаємо на подальший рост. По золоту у нас ось так все відбувається. Пройшов ось цей сценарій, принаймні дійшов до середини. Пам'ятаємо, що таке середина, да, це беззбитковість. Ми далі бачимо зростання. Можливо, знову повторення цього сценарію. З понеділка будемо дивитись. Ну, як би там не було, бачимо, що у нас під кінець тижня золото трохи підросло. Ну і понеділок обговорюємо нові варіанти. Біткоін ось тут також цікава ситуація. Ну, відбувається те, про що ми говорили з вами давно. Вчора під час клубу інвесторів у нас виникло одне питання. Я, в принципі, вже коментар написав стосовно цього питання, тому що наш колега спитав у нас ось про цю новину, тому що, ну, я періодично публікую, майже кожного тижня, навпаки, публікую новину про те, що зростає попит до світових BTC ETF, і, ну, зростає притоки, тобто туди вливаються кошти. Ну і було питання, відповідно, ну а чому, якщо кошти вливаються, чому не зростає біткоін? Ми обговорювали цю ситуацію вчора, приблизно десь тут була ціна. Чому не зростає біткоін? Він би мав би зростати. І ми там під час огляду і відповіді на це питання пішли не трохи не в то поле. Там ми говорили конкретно про біткоін, мовляв, є попит, він має рости. А насправді це питання стосується саме ETF. Що таке ETF? Да? Це біржовий фонд, який інвестує в будь-які активи. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про біткоін, відповідно, він інвестує в біткоін. А у ETF цього фонду є свої акції. Тим самим, коли ви купуєте акції ETF, ось тут йде мова про це, про ці притоки, тобто зростають припливи до спотових BTC ETF, тобто купують ETF, саме в них вкладають кошти. Тобто, ну, грубо кажучи, є пайовий фонд, да, а ви туди вклали кошти, а цей фонд уже цими коштами якось там розпоряджається, щось там, щось інвестує. Так от фонд інвестує в криптовалюту, в даному випадку біткоін, а ви просто купуєте його акції. І от коли актив, який інвестує фонд, починає зростати, відповідно, фонд починає на цьому заробляти, ну і з вами цими паями ділиться. Тобто ось так це працює. Тому ви отримаєте від фонду, ну, свій прибуток. В нашому випадку це ETF, тобто ви просто купуєте його акції. І коли ETF зростає, зростають відповідно його акції, і відповідно ви, як людина, купуюча акції, ну, скажімо, там купили десь тут, акція підросла сюди, тобто ви, це ваші прибутки, це ви заробляєте. Тобто ось в чому логіка. А коли, відповідно, йде попит на ці всі ETF, коли а біткоін здебільшого це віра, да, в актив. Тобто коли ви вірите в актив, коли ви в нього вірите, що він буде зростати, ви шукаєте варіанти, як його купити. Або напряму біткоін на біржі купуємо, або купуємо, відповідно, якісь інші контракти, або, як варіант, ETF.
Ну, в нашому випадку мова йде про ETF. Тому, коли актив буде зростати, всі, відповідно, також будуть заробляти. А саме попит якраз і говорить про те, що є віра в цей актив. Ну і зараз ми бачимо йде певне відпрацювання. А ми з вами говорили про те, що ми чекаємо 125 тисяч. Чому? Тому що ми ось ця проекція, ось у нас, ну ми з вами розглядали ось цей варіант. А давайте навіть, щоб не було цього всього, у нас є графік, де ми це малювали з вами. Зараз ми подивимось, де він. Це не цей графік. Ось. Ой. Ось ми з вами малювали. Тобто у нас є флажочок, у нас є рукоятка. Рукоятку ми брали ось цю з останнього накопичення. Да? Тобто ось це нас не цікавить, нас цікавить виступ. Тобто у нас є поняття набір позицій і розподіл позицій. Да? Ось це все набір позицій, а ось ці стрибки зростання – це розподіл позицій. Це і формує цю рукоятку, на цей імпульс, да, після виходу з якогось або флету, або ось такого низхідного імпульсу, точніше тренду. І ми отримаємо імпульс на зростання. Відповідно, це є наша рукоятка. І якщо говорити про відпрацювання, ми просто проекцію цієї рукоятки ставимо сюди і маємо тут ціна 125 тисяч. Ось звідки ми взяли цифру 125. Зараз прогнозують про 100 і говорять про 150 тисяч, і вище взагалі він може бути. Але ми беремо технічний варіант. Чому? Тому що після цих 125 тисяч може бути просто якась корекція. Безумовно, буде і 150 згодом, але ми говоримо про те, що може бути найближче досягнуто. Тобто це може бути цифра 125. Може і пролетять її. Принаймні ми говоримо суто по технічній моделі. У нас є рукоятка, у нас є її проекція, у нас є конкретний таргет. Тому якщо ви в позиціях, чекаємо 125 тисяч, можливо, вище ставимо таргети, просто беззбитковість переносимо позиції, чекаємо на подальший рост. А в цілому все у нас відпрацьовується, як ми з вами і раніше говорили. Просто повторюсь ще раз, постійно вам про це кажу, і для вас, для тих, хто торгує крипту, це не є новина, крипта потребує часу. І, відповідно, цей час потім винагороджується. Далі, срібло, да? Ну що срібло? Срібло, раніше вже все було про це сказано, напевно, нічого нового тут зараз не буде. Тобто у нас є вихід, чекаємо, ну, більш серйозний вихід закріплення, тобто вихід закріплення, ну, якось тут ми малювали з вами. Давайте навіть перенесемо цю всю нашу штуку.
Ну, можливо, не такі високі, тобто ви не прив'язуєтесь до висоти, це що я малюю. Да? Просто ми чекаємо вихід закріплення технічне і далі йдемо на відправку. Відправка принаймні до 28-го року на перспективу таку, да, далеко граючу. Взагалі прогнозують 100. Про це я вам також вже розказував неодноразово. Ми з вами взяли таргет 67. Звідки ми взяли цей рівень? Це ми брали історично, якщо я не помиляюсь, поправкою на інфляцію. Ну, я думаю, що якщо ви кожного разу стежите за ефірами, то це ви також пам'ятаєте, це ми все брали ще давно-давно про це говорили. Тому тут просто чекаємо закріплення. Ну, вихід є, закріплення чекаємо, і потім технічно можна робити спробу на відправку, якщо ви без позиції. Якщо ви в позиціях, можна їх нарощувати. Нарощування робити лише в тих випадках, якщо у вас сумарні стопи будуть прибуткові. Немає ніякого сенсу відпрацьовувати додавання позицій, якщо у вас сумарні стопи будуть збиткові. Тому що, ну, уявіть собі, да, ви зайшли десь там пару місяців тому, ну, тобто деякий там час назад тому, да, і це все ви відчекали, відпрацьовували, це ж все ваш час, і це все ваша винагорода. І якщо ви додаєте якусь позицію, іншу, нову позицію додали сюди, і якщо раптом все впало, і сумарні ваші стопи, ну, наприклад, тут маленький плюс, тут великий мінус, сумарно ви пішли в мінус, да? Ну, так тоді який сенс? Ви там декілька тижнів, місяців сиділи, набирали, набирали позицію, отримували прибутки, потім бац, в один міг все це, всього цього лишилось. Тому це неправильно. Тоді, якщо ми говоримо про беззбитковість, лише в тому випадку, якщо сумарні, ну, там ви підтягуєте стопи, і ці сумарні стопи, вони є прибуткові. В інших випадках нічого ми не додаємо. А ось що стосується срібла. Ну і далі фондовий ринок. Фондовий ринок у нас так само працює, поступово зростає. Ну так, да, то вниз, то вгору, то вниз, то вгору. У нас є абсолютний новий максимум. Оформили ми, це було в цій свічці, максимум 6295, точка, ось тут, бачите цифра, ось тут, 6280, 295.88. Це є абсолютний рекорд сьогодні по S&P 500. Ну, а далі що? Побачимо, можливо, тут якась корекція піде. Ми з вами говорили принаймні про 6400, тому чекаємо. В будь-якому випадку просто чекаємо або в рост, або якесь зниження, тоді формуємо корекцію, шукаємо зони, від яких можна відштовхуватись, і далі це все діло обговорюємо. А ось, в принципі, все на сьогодні. Питання, якщо є, можете задавати, якщо немає, тоді просто мінусуйте і будемо завершувати наш ефір. Так, бачу мінус. <clears throat>
Сергій, доброго ранку. Дякую за роз'яснення. Я з приводу ETF, це я питання задавав по біткоїну, але якщо можна, все-таки хвилинку вашого часу, я лікбез від вас. Я ну, не зовсім просто розумію. Значить, якщо я купую, наприклад, якийсь там золотий ETF, то це означає, що я купую пакет акцій, які там вкладаються, наприклад, в золотовидобувні компанії, можливо, в ювелірні якісь мережі, там, ну, не знаю, щось іще, може, там частково фактично золото якесь там чи ще щось, фабрики, можливо, якісь оброблюють і так далі. Це правильно, ну, я правильно кажу чи ні?
Тільки я поправлю вас, ви купуєте не пакет акцій, ви купуєте лише акції фонду. Тобто сам по собі фонд.
Так. Ну, а цей фонд купує от різні в галузі там фірми, які пов'язані з цією галузю, правильно?
Да,
Ну, різноманітні.
да.
Ну, а біткоін ETF, він купує якісь, він володіє якимись акціями майнінгових компаній, там, може, частково біткоін чи ні? Чи бо ви кажете, що біткоін ETF – це фактично віра в те, що ціна зросте, то я не зовсім розумію, то вони що, повітрям торгують чи що?
Ні. Ну, я просто кажу про біткоін в цілому, да, а криптовалюта в цілому, вона на вірі. Тобто в неї просто вірять, що вона буде зростати. Чому це, з чим це пов'язано? З тим, що, по-перше, дефіцит на ринку може бути. Ну, ми знаємо, що в код біткоїна прописано таким чином, що там 25 мільйонів монет, якщо не помиляюсь, і на цьому все. І ніби він далі його вже видобувати не можна буде. Тобто це як і природні якийсь вичерпаємий ресурс, да, можна сказати, якщо в нас золото, да, воно в будь-якому випадку скоро там, ну, через якийсь там час, роки, воно може закінчитися, те ж саме нафта, да, це вичерпаємі ресурси, яких земля сама нова не нові не згенерує, і ми просто все це використаємо, воно закінчиться. Тому на цьому попит постійно зростає. Так само стосується і якщо ми говоримо про цифровий актив біткоін, да, в якому в коді прописано, що він має обмеження, це там 25 мільйонів монет. І відповідно на цьому йде на нього попит. Тобто люди вірять, що він буде зростати, якраз таки одна з причин тому, що він просто вичерпаний, тобто він може в момент закінчитись, його просто не будуть видобувати більше, і ті, відповідно, хто його тримає, на цьому фоні будуть заробляти. Тому що якщо він в мене є, а тобі потрібен, ну купуй за дорожчу ціну, тобто ціна автоматично піднімається вгору. А ETF, він торгує, ну, чесно скажучи, да, я не розбирав, чим саме, ну, складову, да, активів, що вкладає BTC ETF. Ну, якщо ми говоримо BTC ETF, це відповідно ми говоримо про біткоін. А які саме компанії, майнери, там, не майнери, це вже я, ну, чесно кажучи, не досліджував. А сама логіка, те, про що ви говорите, правильно, ви купуєте фонд, тобто ви купуєте його акції, а фонд цей вкладає в якусь конкретну галузь. І відповідно, коли галузь зростає, акції фонду зростають. Ну, а ви заробляєте на цих акціях, на їх зростанні. Ось, що таке ETF.
Добре, я зрозумів. Тобто треба розібратися, куди конкретно цей ETF, біткоін ETF вкладає гроші.
Да.
Тому що, ну, я просто не можу зрозуміти, за рахунок чого вони генерують прибуток оцей. Тобто я розумію, що ціна росте, там акції фонду ростуть, але якщо це стосується золота, там, чи нафти, чи будь-якого ETF, який пов'язаний там, не знаю, ну, з автомобілебудуванням чи що, зрозуміло, компанії генерують прибутки, там розподіляються дивіденди, ну, не знаю, що там ще, як воно працює. А якщо біткоін ETF заснований на вірі в те, що ціна зросте, то мені не зовсім просто зрозуміло, за рахунок чого генеруються прибутки, ці, які виплачуватися будуть.
Ну, я, напевно, можливо, сам погуглю, ну, можливо, навіть з понеділка обговоримо, або ви просто подивіться, пошукайте. Ну, якщо вам дійсно цікаво, то ви можете пошукати.
Та, я подивлюсь, дякую. Дякую вам дуже.
А ось, ну, просто логічна прив'язка, щоб було зрозуміло всім іншим, ну, можливо, хтось, ой, не так зробив. Та хоча, в принципі, можна і так. Дивіться, да, ось перед нами, ну, два графіка. Один графік, основний, оці свічки, це був, я додав Gold ETF, який торгує золотом, ну, GLD в нього інструмент називається. А на нього зверху я поклав ціну золота. От, будь ласка, щоб ви просто розуміли, ну, що це таке. Тобто просто фонд, він займається, інвестує в ті акції, якщо ми говоримо про золотий, да, фонд, ну, і золотий ETF, він інвестує суто в ті акції, які займаються видобуванням золота. Відповідно, ціна на золото зростає, акції компанії зростають, і, будь ласка, у нас тут графік фонду один в один з графіком золота йде. Тобто можна купити, ну, золото фактично тримати, а можна просто фонд. А чим ETF цікаві можуть бути, да, для звичайного інвестора? Вартість ціни, зверніть увагу, 306, а у золото ми з вами бачимо, ціна там 3300, 300, 30, ну, 3300 хай буде, да? Тобто ми маємо в 10 разів дорожчу ціну. Те ж саме стосується, є всім нам відомий S&P 500, да, а є такий SPY називається. Це також ETF, який торгує індексом S&P 500. І в нього і графіки в них, ну давайте даємо збоку, зверху S&P 500. У них графіки ідентичні. Ось, щоб ви розуміли, да, у нас свічки — це графік SPY, ETF S&P 500, а оцей графік зверху — це S&P 500. Ціна один в один майже рухається, але різниця в ціні. У SPY ціна 625 доларів, у S&P 500 6276 доларів. Ну от різницю відчуваємо, да, в 10 разів більше. Тому і ці всі фонди, вони дають можливість інвестувати, купуючи ті ж самі активи, фактично, але набагато дешевше. Ось в чому.
Так, а можна ж купити не цілий лот, а, наприклад, 0,01 і буде по ціні те саме.
Ну, можна, звичайно, можна. Звичайно, можна. Ну, так само можна і фонд купити 0,01 лота.
Тобто, ну, це зрозуміло, але просто щоб ви розуміли, що таке фонд. Він дає можливість вам або всю галузь брати, тобто ми говоримо там про золотовидобувничу галузь, або вчора ми от обговорили якраз на клубі інвестора XME, да, по-моєму, ETF, я вам показував його. Це фонд, який інвестує в гірновидобувничу галузь, в металеву галузь. Тобто вони, ну, займаються виробництвом металевих всяких руд, ну, тобто сировини металевої, да, видобування. Тобто ви можете шукати якусь конкретну компанію, купити і там, поки вона буде зростати, а можете просто фонд. В даному випадку ми говоримо про фонд. І ціна в нього 72 долари на сьогоднішній момент. Тобто вони набагато дешевші, ніж першочерговий актив. Розумієте? Тобто це дає більш доступ для ринку, більшому колу інвесторів, скажімо так.
Угу, добре, дякую, дякую.
Так, з цим окей, розібрались. Ну, стосовно BTC ETF, тут уже треба досліджувати потоки, в що саме він інвестує і звідки бере, генерує прибуток. Все, всі інші бачать. Чи ще є якісь питання? Пишіть, якщо є. Якщо немає, давайте ще раз мінуснем і тоді будемо завершувати. Да, бачу, полетіли мінуси. Добре. Тоді я бажаю всім гарного настрою, всім профітів, бережіть себе, гарних вам вихідних і в понеділок в цей же самий час зустрічаємо. Всім пока.